Кожен з нас, не беручи краплі в рот алкоголю і не страждаючи біполярним розладом, міг з легкістю побачити галюцинації. Про це навіть говорять науковці. А хто ми такі, щоб з ними сперечатися? Вітаємо в світі галюцинацій! сімдесят відсотків людей відчувають унікальні галюцинації. За словами нейронауковиці, це міг бути уявний друг, оживші меблі після вживання алкоголю чи просто образи, пов'язані з дивним досвідом. Та перед розслідуванням давайте зрозуміємо, що це галюцинація і з чим його їдять. А ви на каналі Яппі, де ми займаємося біохакінгом. Знаєте, Ван Гог з психічним розладом бачив галюцинації, і попри це він був геніальним художником. Френк Сінатра з психічним розладом бачив галюцинації, і попри це він був геніальним співаком і актором. Кан'є Вест з психічним розладом бачив галюцинації, і попри це він є геніальним артистом. Виходить, галюцинації – це круто. Тобто це зробить творчих людей потужнішими. Це принесе славу, визнання і багатство. Та ні, су. Вінсент Ван Гог, за словами людей, мав чи шизофренію, чи психоз, чи сифіліс. А його лікар казав, що він отруївся випарами олійних фарб. Занюхав краски, так сказати. І все це аж ніяк не допомагало йому. Під час галюцинацій Ван Гога картини виглядали зовсім по-іншому. Його мистецтво назвали як живопис божевільної людини. Самі порівняйте це з цим. Френк Сінатра впродовж всього життя мав різкі перепади із стану спокою в стан глибокої депресії. Сам він казав, що відчуває себе маніакально депресивним чоловіком та жив в жорстоко моральних суперечностях, де суму було стільки, скільки і радості. І це явно не допомогло йому в успішності. Кан'є Вест в дві тисячі шістнадцятому раптово припинив концерт і був відправлений до медичного центру з галюцинаціями і параноєю. Його стан був настільки ненормальним, що скасували аж двадцять один його виступ. А на додаток до залежності від опіоїдів, що явно не стало причиною його успіху, Вест став залежним від алкоголю, сексу і порнографії. Прикиньте, в дві тисячі двадцять четвертому році він повідомив, що відкриває свою порностудію. І хоча офіційно в мережі цієї студії немає, чорно-оранжевий Ютуб встиг на цю новину відреагувати. Посилання залишу в своєму телеграм-каналі.
Важливо усвідомити, що галюцинації – це погано. Не буде так, як в кіно, що ти побачиш геніальну ідею з галюників і станеш капець яким багатим. Ні, ні, тебе просто на всіх скоростях заберуть в психушку, нагодують пігулками і наколять хімози проти твоїх психозів. Галюцинації – це не сон чи фантазія. Людина сприймає їх як реальність, що теж явно не круто і може привести до фатальних наслідків. Як зазначалося раніше, кожна галюцинація індивідуальна і до того ж має різні відтінки. Зорові. Ми відчуваємо кожен подих, посмішку, рух, яскравість видіння, що переконує нас відчути хибну реальність. Все деталізовано та текстуровано. Слухові. Ми чуємо шум, звуки чи голоси. Причому це може бути будь-що. Звук залізниці, шум телевізора, голос, який наказує щось зробити чи переконує нас. Ці звуки затьмарюють всю нашу голову. Нюхові. Ми відчуваємо запахи, яких не існує. Все просто. Ідеш собі по дворі і раптом почув запах олів'є. Хоча на вулиці вже весна. Смакові. Ми відчуваємо неприємні або дивні смаки, що може привести навіть до голодування. З'їв бургер, а на смак як шкарпетка. І тактильні. Оце може бути для вас знайомим, коли мурашки по тілу, але буквальніше. Ми можемо відчути, як по тілу лазять таргани, яких немає, біль, мокроту, спеку, яких теж немає. Найчастіше з цих галюцинацій присутні саме слухові, а найрідше нюхові. І окей, якби вони виникали поодинці. Але що, якщо буде комбо? Самі дофантазуйте, як це. І ще раз нагадаю, галюцинації для тих, хто бачить галюцинації, вони цілком реальні. Такий вже наш мозок, що тут поробиш. Про це ми ще далі поговоримо. Сьогодні мова про причину галюцинації набула великого розголосу. Висунуто багато припущень, які ще не є доведеними. Однак з точністю ми можемо сказати, що галюцинації виникають через помилки сприйняття інформації в головному мозку. І тут я вам зізнаюсь, що збрехав на початку відео. сімдесят відсотків людей відчувають унікальні галюцинації. сімдесят відсотків людей справді бачать галюцинації. Однак саме доброякісні, а не шизоїдні чи тому подібні. От це може бути, наприклад, дзвінок телефону, якого насправді немає, чи уявний друг, який сидить у вас на краю ліжка.
І це ще більш не можна пояснити. Наприклад, за словами нейропсихолога Флаві Уотерса, галюцинації виникають, коли йде щось не так між лобовою часткою мозку та сенсорною корою. Припустимо, це відповідає на питання утворення злоякісних галюцинацій. Але як щодо хороших галюників, які кожен з нас може побачити просто так? Ситуація ще погіршується тим, що безліч клінік і закладів пишуть, що галюцинації – це образи у свідомості саме хворого. Тоді що, сімдесят відсотків людей хворі? <laughs> Чур не я. Але є, є ще одна деталь. Деталь, яка змінила все. Якщо докопатися до слова «доброякісні», то можна зрозуміти те, що це тимчасовий спалах, як флешка в Counter-Strike. Такі флешки можуть виникати у простонароді через стрес або спирт. Якщо побачили летючу корову від перевтоми, недосипання, проблем на роботі чи після коньяку, то не хвилюйтеся, це пройде. Зараз ще й війна приносить багато стресу, тому галюцинації можуть бути не таким вже й рідкісним явищем. І давайте не забувати, завдяки кому ми досі живі. Слава Україні і героям слава! Перебивочка. За багатьма дослідженнями, слухові галюцинації, які відчувають люди з шизофренією, пов'язані з надмірною активністю частини мозку, яка обробляє звуки, тобто слухова кора. Відповідно, при зоровій галюцинації йде надмірна активність у зоровій корі. Великим питанням залишається тільки те, чи відбуваються такі процеси не тільки із шизофрениками. От уявіть двері із багатьма замками. Кожен замок – це певна хвороба, психоз чи порушення. І до кожного такого замка потрібен спеціальний ключ у вигляді причини галюцинації. Зовсім різні видіння будуть бачити люди з шизофренією, мігренню, епілепсією, наркотичною залежністю, хворобою Паркінсона, Альцгеймера і багатьох інших. Але єдиний факт залишається фактом. Галюцинації виникають або через зміни в мозку, або через хімічні реакції в організмі. На мозок впливає і матінка природа. Від цього гриба ви зможете зловити галюн, як в шизофреника. Хоча насправді ж такий псилоцибіновий гриб тільки один з видів психоделіків, і кожного дня штампують все новіші і яскравіші чарівні речовини. За даними ООН, у дві тисячі двадцять першому році кількість наркоманів у світі становила двісті дев'яносто шість мільйонів людей. Серед них і псилоцибінщики, ті, хто приймають ел ес де, мескалін, аяуаску, ді ем ті, також канабіс, який у великих дозах теж викликає галюцинації, та інші. Деякі психоделіки виробляються штучно, як от ел ес де чи ер ес ер. Інші є природного походження, що можуть міститися в рослинах і грибах, наприклад, кактус пейот чи раніше згадуваний псилоцибіновий гриб. Потрапляючи в мозок, чарівні таблетки порушують зв'язок між хімічними мережами мозку. Йде вплив на серотонін, що контролює сон, голод, настрій, температуру і сенсорні відчуття, на глутамат, що регулює емоції, пам'ять та сприйняття болю. Через психоделіки реальність спотворюється. У вас може викривлятися розуміння часу, простору, кольору, звуку, емоцій. Можна буквально чути кольори і бачити звуки. І да, я все правильно сказав. Такий от парадокс. Дивує нас і серотонін, у якому існує щонайменше чотирнадцять типів серотонінових рецепторів. З них нас цікавить один. п'ять ен ті два а. Ну так вже науковці дають назви, що тут поробиш. Важливо те, що цей рецептор вибірково пригнічує вхідну візуальну інформацію. Були проведені дослідження із спеціальними модифікаціями білка, де цю жижу кололи мишам, і їхні зорові сприйняття змінилися. Таким чином, функція рецептора п'ять ен ті два а мала численні наслідки. Дослідники вважають, що надмірна активація цього рецептора, наприклад, через психоделіки, змушує наш мозок створювати візуальну інформацію навіть незалежно від того, що ми побачили. Психоделіки заспокоюють візуальні подразники, що нас оточують. Дерева, машини і інші люди, дозволяючи мозку вигадувати неіснуючі візуальні картини, що ми і називаємо галюцинаціями. Маленьке уточнення, саме зоровими галюцинаціями. Ну і нарешті те, чого чекав кожен. Як виникають галюцинації від бухла? Не секрет, що після випитого спирту в нас змінюється настрій, поведінка і мозок думає повільніше. Це тому, що сам спирт паралізує клітини мозку і пригнічує центральну нервову систему. А така речовина, як ацетальдегід, накопичується в організмі і викликає почервоніння, блювоту і запаморочення. Тоді як глутамат, який стимулює нейрони, приглушується через дію етанолу. Так в нашій голові відбувається безліч складних процесів, куди відносяться і алкогольні галюцинації. Лікарі так це і називають – алкогольний галюциноз. Мало того, що ти алкаш, так ще й псих. При великих і частих дозах отримати таке звання легко. Найчастіше ти будеш чути голоси, які командують тобою або принижують. <laughs> Керуватись ти будеш страхом і збоку виглядатимеш параноїком. Окрім того, візуальні галюцинації забезпечені. Білочка буде зловлена. А щодо того, як це відбувається, я не знаю. Ну от, не знаю.
Можливо, через зміну е, впливу дофаміну в лімбічній системі. Алкогольний галюциноз досить рідкісне явище насправді. Треба пити дуже багато і дуже часто, щоб зловити тріп від бухла. В інших ж випадках ви навряд чи зможете цей тріп зловити. Скоріше всього, просто марення. А це вже дещо простіше за галюцинації, легке помутніння свідомості. Це з певним часом пройде. Це нормально. Мозок як двигун. Він постійно в роботі. Але може статися таке, що в двигун залетить метелик, і робота піде зовсім по-іншому. Галюцинації, викликані психоделіками, є результатом змін у нейрохімії мозку, зокрема в роботі серотонінових рецепторів. Ті ж галюцинації можуть прийти з різних сторін – через фізіологію, психологію, <laughs> горілку врешті-решт. Важливо зрозуміти, що галюцинації – це недобре, генієм не стати. І на кінець зізнання. В мене є уявний друг, і в нього багато імен. Нарцис, аб'юзер і мрійник.